Вітаю! Сьогодні в нас урок розвитку зв'язного мовлення, створення історії. Читаємо вірш «Справжній друг». Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Я признаюсь вам відверто, що боюся злющих псів. Тільки раз на мого друга пес кудлатий налетів. Мав він зуби, як у вовка, знай, підстрибує, гаса, та не думаючи довго, кинувсь я на того пса. Його вдарив раз і вдруге, не боявся я тоді. Бо хіба ж покинеш друга, якщо друг твій у біді? Відгадай ребус. Дружба. Сьогодні працюємо в зошиті з друкованою основою п'ятдесят сьома сторінка, перша вправа. Пройди лабіринтом, прочитай утворене слово. Виходить сторітелінг. Чи знаєш ти, що таке сторітелінг? Коли він виник і де використовується? Сторітелінг – це розповідання захопливих історій про реальних чи вигаданих персонажів. Донесення інформації шляхом розповідання історії існує дуже давно у формі легенд, переказів, казок. Сторітелінг дуже популярний сьогодні. Його використовують в освіті, журналістиці, політиці, бізнесі тощо. Завдання номер три. Поміркуй. Чи любиш ти слухати цікаві історії? Приміром, про вигаданих істот чи давні перекази, дружні історії чи сімейні легенди, історії про життя відомих людей, правила поведінки в суспільстві, чарівні предмети та інше. Давай прочитаємо історію, створену вчителем Василем Сухомлинським для дітей. Колись давно він її записав, і тепер ми можемо її прочитати. Як Сергійко навчився жаліти. Сергійко гуляв собі біля ставка і побачив дівчинку, що сиділа на березі. Підходить до неї, а вона й каже: «Не заважай мені слухати, як хлюпочуть хвилі». Сергійко здивувався, а потім узяв та й кинув у ставок камінець. Дівчинка питає його: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Хіба ти не бачила? Я кинув камінець». Дівчинка й каже: «Я нічого не бачила, бо я сліпа».
Сергійко довго дивився на дівчинку. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати, серед ночі прокинувся, його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, у шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно, йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в темряві? Сергійкові хотілося, щоб швидше настав день. Він піде до сліпої дівчинки і пожаліє її. Подумай, що сприяло виникненню у хлопчика почуття жалю. Дай відповіді на запитання. Хто є головним персонажем історії? Де гуляв хлопчик? Кого побачив на березі ставка? Що сказала Сергійкові дівчинка? Що відчув хлопчик? А чим був здивований Сергійко ще більше? Чого не міг уявити хлопчик? Що трапилося із Сергійком тієї дощової ночі? Чому йому стало страшно? Кого пригадав хлопчик? Що стиснуло його серце? Що подумав у той момент? Що ж вирішив Сергійко? Чи можна сказати, що ця нічна подія стала вирішальною для хлопчика? Чому? Чи сподобалась тобі ця історія? Чим саме? Спробуй створити історію про себе. Ти любиш розповідати історії? Наприклад, про себе чи своїх друзів, ровесників, рідних, близьких, знайомих тобі людей. Пригадай випадок із твого життя, який буде цікавим іншим. Приміром, про те, як вийшов або вийшла переможцем, переможницею зі складної ситуації, виручив або виручила когось із біди, позбувся або позбулася поганої звички, подолав або подолала свій страх. Подумай, чому саме ця ситуація, яку ти вибрав, важлива або вибрала? Чим вона тебе вразила або схвилювала, які почуття викликала? Пригадай, з чого все почалося, як розгорталися події, що стало вирішальним, чим все завершилося, які зміни відбулися з головним персонажем. Що він або вона відчував тоді? Який висновок зробив для себе? Чого може навчити нас ця історія?
Запиши свою історію, орієнтуючись на пам'ятку. Отже, визнач персонажа історії. Ти чи хтось із рідних, знайомих тобі людей. Опиши, що саме трапилось. Напиши, які події трапилися з героєм історії, як він змінювався, які емоції відчував. Вкажи, яка подія стала вирішальною для героя. Напиши, чим все закінчилося, як змінився герой, що зрозумів, який висновок зробив для себе. Зроби остаточні правки, виправ усі помилки. Перевір написано. Якщо є помилки, виправ їх. Отже, запиши власну історію в зошиті з друкованою основою на п'ятдесят дев'ятій сторінці у восьмій вправі. Дякую за увагу. До зустрічі!